Вітаю, шановне товариство. У нас сьогодні Різдво. Всіх вітаю з Різдвом, щоб всіх було щастя, здоров'я і мир. І мирне небо над головою. І щоб ця війна закінчилась нашою перемогою. Питали мене в коментарях, коли почули, що в мене є комбінашка, яка в мене комбінашка, і трошки про неї розказати. Я вирвався на дачу свою любиму і думаю, знімлю. Відписувати довго, а так відзнімлю коротенько. Хто подивиться, щось недорозуміє, питає, запитає, я в коментарях відповім. Так, моя комбінашка — це е, збройовка Брно, е, модель його вісімсот два десять, дванадцять на сімдесят шість верхній ствол, тридцять нуль шість нижній ствол. Е, приціл стоїть, ну, в даному разі один на п'ять, недорогий приціл, Air Precision, з підсвіткою, зроблений на подобі цей Дюраліт. В дереві прекрасним боєм, прекрасним зістрілом стволів. Стволи, якщо подивитися, вони паяні тільки наполовину. От вони спаяні, а тут не, не паяні. Мушка целік, екстрактор, ежектора немає. Все металеве, нема ніяких е, алюмініїв, нічого. Предохранитель, не шпаншибер, два курки. Передній відповідає за нарізний ствол, він шнелер. Спуск шнелера десь в районі двісті грам. Тобто дуже маленький. Що ще розказати про нього? Зістріл ідеальний. Я її купляв свого товариша, а моєму товаришу я її вибирав в магазині. На шістдесят метрів нарізна пуля і гладка пуля попадають в круг, ну, п'ять сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів на шістдесят метрів. Якщо я його використовую для чого? Коли в мене була собака, я полював з підходу на кабана. Гладка пуля була, бреники, я пользуюся виключно бреники оригінальною від Rotwell і тридцять нуль шість.
Тобто кущі, не кущі, бреники, пуля хороша, все рубає, всіх достає. Нарізна пуля Геко, одинадцятиграмова, полуоболочка. До речі, полуоболочка і оболочка, вони летять однаково. Тобто перестрілювати це чешська одинадцять і сім. Еф ем джі летить одинаково, як е, Геко одинадцятиграмова ес пі. От. От такий патронтаж колись замовив шість нарізних патронів, шість нарізних і п'ять гладких. От. Воно чіпляється можна і на ремень. Я носю через плече. Отак. І воно висить собі під курткою. Надо, завжди достав, завжди при, при цьому, при ділі. Ще в мене, хто має комбінашку або одностволку, для бистрої перезарядки, отакий в мене стоїть, ну, патронтаж. Коли я вистрілив, раз, і дозарядився. Тобто це швидко, це не втрачаєш час, десь там шукаєш по карманах. Основні патрони в мене знаходяться тут, а тут знаходяться два патрончики, щоб були під рукою. Так. Е, наростив трошки гребінь приклада. З чого? Просто е, екструдірований е, пінопласт вирізав під висоту і зверху надів. Тобто лягає ідеально. Ковпачок, щоб не попадало ніякий вода, мусор, каплі. Лежить, дуже лягає хорошо, дуже пристріляна, дуже хороше вороніння. Якщо чесно, єдиний мінус в цій комбінашці — це її кронштейн. Тобто на, зверху над стволами у них немає ні ласточкиного хвоста, нічого. В них посадка під їхній кронштейн, під, під збройовки кронштейн. Тобто, якщо ви таку зброю купите, таку іменно вісімсот два десять збройовку, іменно з цим кронштейном, у вас трошки получаться невеликі проблеми, щоб його встановити. Ви можете або е, віднести в майстерню, вам поставлять планку вівер, або як я, я так зразу зробив, або потім я знайшов оригінальний кронштейн металевий. Він отак виглядає.
Я не знаю, ви тут не побачите, бо тут я не бачу. От. Но він був під ласточкин хвост. Приціл важкий, тоді приціл у мене був два на вісім Цейс. Е, но він був без підсвітки. Мені треба було з підсвіткою, щоб пользуватися як коліматор на близько. Тому що коли там ходиш і вискакує заєць, допустим, там з-під ніг, то всіх завжди на одиничку скидаєшся і просто двома відкритими очима стріляєш як, ну, як з коліматора. Я на нього, ну, кольця під ластовий хвіст, вони дуже, основа у них маленька. І мені прийшлося зробити, ми з товаришем в гаражі, я купив планку Вівер, ми її відфрезерували, посадили на клей і на вінти до оригінальної планки. І вийшла от така конструкція. Невисока, низенька, хороша. Оце єдиний мінус, який присутній от в цій комбінашці. Якщо його вирішити, мінусів більше в неї нема. Прекрасні спуски, прекрасна вкладка, прекрасне вороніння, прекрасний ствол. Я з нього брав козлика чотириста двадцять метрів. Коли оптика стояла два на вісім. З вісьмерки чотириста двадцять метрів я брав козлика. Тобто дуже прекрасним боєм ствол. Що той, що той. Зайця я стріляв шістдесят п'ять шагів, великих шістдесят п'ять шагів, одиничкою. Е, Заєць, ну, метрів десять проскакав, ще й впав за інерцію. Стволи тут шістдесят сантиметрів, що нарізний, що гладкий. Ще раз хочу наголосити на тому, що прекрасніші відстріл, зі стріл стволів, прекрасніші. Я бачив багато е, більш дорогих рушниць, більш е, виділених, е, скажімо, понтових рушниць з ужасним відстрілом на п'ятдесят метрів. Е, розбіг між гладкою пулею і нарізною доходив до п'ятдесяти сантиметрів. Причому не вверх-вниз, а на сім часов. Якщо пристріляний був нарізний ствол в ноль, то пуля гладка попадала на сім часов десь в районі до сорока сантиметрів. Це було Антоніо Золі, одне з їхніх самих престижніших ружей з панчебером, зі всім. От. Тому можна якось погратися ще підбором пулі, але це не спасе е, ситуацію. Я пулями пользуюся, як вже сказав, Бреники оригінальні від Ротвелла. Ну і Геко. Ще є в мене до нього е, пулі R V S K S і R V S Evolution. Ну, поки дострілюю Геко. Использую я його в основному на так називаємих броділках. Тобто ходиш, що попадеться. Е, Деколи брав його на загони без приціла, е, коли ходив в загон. Тобто на номер я ставив з браунінгом, а в загон йшов з ним. Дуже ко- прекрасне, коротеньке, розворотісте. В загоні ставиш там е, два нуля і пулю, і прекрасно працюєш там у загоні е, лисиця, ну і що, гріха таїти, і від двох нулів там на тридцять метрів коза лягає аж бігом. Ну, от, от така, такий огляд. Прекрасний горіх, кстати, такого тігрового окрасу. Ну, зброя достойна. Якщо вам буде траплятися от така зброя е, вісімсот два десять, е, беріть не роздумуючи, но всім, хто купляє комбіновану зброю, е, що можу порадити? Обов'язково, якщо є можливість поїхати в тир і відстріляти гладку пулю і нарізну пулю. Е, Зрозуміло, що ви потім будете підбирати і гладку, і нарізну, але ви будете бачити картину, які у вас стволи, як вони у вас зведені, як вони у вас спаяні, тим більше, якщо стволи спаяні. Е, Якщо у вас полетить між гладкою і нарізною там п'ятдесят і більше сантиметрів, понятно, що ви вже ніякими пулями, підбором цього не справите. А коли у вас там буде двадцять сантиметрів між ними, ще можна погратися пулями, якось це вивести. Хто не стріляє гладкою пулею, а, наприклад, купляє і стріляє дробом з гладкого, пулею з нарізного. І то кажуть, мені пулею не треба, мені зістріл не важний. Ні, зістріл <laughs> важний і тоді, тому що коли ви будете на двадцять п'ять метрів стріляти, наприклад, зайця, по целіки мушка у вас завжди буде по нарізному пристріляна. І ви по ньому будете стріляти і зачіплювати зайця крайніми дробинами осипі, ну, у вас будуть плодитися страшною силою підранки. Тобто зістріл должен бути хороший. Неважно, ви стріляєте пулями чи ви стріляєте дроб'ю з гладкого ствола. Зістріл повинен бути. Я рахую, що хороший зістріл на п'ятдесят метрів це десь в районі Якщо нарізний попадає точно в десятку, то гладкий повинен від нього не далі там п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять це вже край, в будь-яку сторону. Тобто на п'ятдесят метрів п'ятнадцять сантиметрів це ви попадаєте в любу убойну зону любого копитного, любої копитної тварини. Все, коли воно вже розкидає там тридцять сантиметрів, це вже не є хорошо. Ось такий коротенький обзор. Отака комбінашка. Прекрасна комбінашка. До речі, це вже друга комбінашка. Моя перша нарізна зброя була теж комбінашка. Це була збройовка Брно триста четверта і триста перша. триста перша це, ну, гладка друга пара стволів. І калібр був сім на п'ятдесят сім нарізної і дванадцять на сімдесят, а два гладких стволи було дванадцять на сімдесят оба. У всіх у них гладкого звуження нуль сімдесят п'ять. Я вважаю, що це саме хороше звуження, тому що воно і під малий дріб, і під крупний дріб, і під пулю, і під картеч йде. Так що з тим я популював активно, і потім я його продав, бо було багато одиниць. Воно три роки лежало в мене, ну, без діла. Я полював з карабінами, з болтовиками, з полуавтоматами. А потім пройшов час, і я зрозумів, що я зглупив, що продав комбінашку, і, і купив цю. Продавати не збираюся, так що не, спі... не пишіть, не, не просіть. Така корова нужна самому. Все, всім до побачення, всім гарного Різдва, всіх благ і, як казав, казав раніше, миру, миру нашій державі і нашим людям. Все, до побачення.